Величні костели, вуличні концерти і польські смаколики. Ми у Вроцлаві. На світових мапах місто з'явилось ще у дев'ятому столітті. І хоч сьогодні Вроцлав – польське місто, переважну частину своєї історії воно було німецьким і називалось Бреслау. Тутешня архітектура неймовірна і, кажуть, відрізняється від архітектури інших польських міст. Розкинувся Вроцлав навколо ринкової площі, на якій традиційно розмістилась міська ратуша. Роздивитись взимку її доволі складно через величезний зимовий ярмарок, що з усіх боків оточив старовинну будівлю. Чого тут тільки немає: різноманітні сувеніри, розваги, каруселі і, звісно ж, польські смаколики.
Це традиційна польська страва – величезний шмат хліба зі смальцем, смаженою цибулькою, ковбаскою та солоним огірком. Такий собі бутерброд велетень.
А запити смакоту відвідувачам ярмарку пропонують гжаним вином, що дуже нагадує наш глінтвейн.
Гжане вино – це червоне чи біле вино, обов'язково підігріте, до якого додають приправи для аромату, а також іноді ром. Подаємо ми його в таких гарних круглих чобітках, які кожен може залишити собі.
Саме від ратуші стартує інша міська розвага – пошук гномів. Гноми або краснолюдки є окрасою Вроцлава. З'явились вони як арт-символ опору радянській владі у тисяча дев'ятсот вісімдесятих і зараз мають свій сайт і навіть штаб-крамницю з різноманітними тематичними сувенірами та книгами. В крамниці також є мапа усіх гномів, але мапа для слабаків. Я буду шукати їх навмання, і мій квест починається просто зараз. Перших гномів ви знайдете одразу. Ці три красені стоять одразу напроти магазину, праворуч від входу до ратуші. І загалом навколо ратуші ви можете знайти десяток, а можливо навіть зо два гномів. Але це лише одна двадцята частина від усієї їх кількості, адже в місті їх понад чотириста. Гном-в'язень, гном-пожежник, гном-пияка, гном-електрик, гном-байкер і багато-багато інших. Аби знайти усіх, треба витратити не одну годину, а то й день. А за пошуком можна роздивитися усі куточки міста. Містичний туманний острів, той самий, але зовсім інший Вроцлав, та дискотека в тиші. Все це ми покажемо вже завтра. Не прогавте!